З Микити в школі всі діти насміхалися, дражнили його. Не проходило і дня, щоб йому в рюкзак не підклали якусь пакість. То цеглину десь знайдуть хлопчики, в рюкзак Микиті кинуть, то старі газети хтось принесе, також у рюкзак. Кладуть так, що Микита тільки вдома побачить витівки однокласників. Дівчатка в насмішках не відставали від хлопчиків. А ще найбільшою забавкою для них було його прізвище – Ведмідь. Сам маленький, незграбний і з таким величавим прізвищем. Навіть у старших класах Микита сторонився однокласників. Скільки разів він просив маму перевести його в іншу школу, на що тато відповідав: «Потрібно навчитися давати відсіч, тоді будуть тебе поважати і будуть до тебе добре ставитись. А тим, що змінювати школу, ти проблему не вирішиш». Так і терпів Микита знущання однокласників. В 11 класі тато познайомив сина з тренером по боксу. Віталій Петрович подивився на хлопця, сказав, що чемпіоном не стане, але спортивну форму тіла набуде. Адже Микита закохався в найкрасивішу дівчину в класі, а вона посміялася з нього перед усім класом. Після школи минуло 8 років. Аліна, колись перша красуня в класі, йшла вулицею. Назустріч їй ішов чоловік, високий, кремезний красень. Вона швидко міркувала, як з ним познайомитись. Щось останнім часом їй не щастить з чоловіками. «Вибачте, будь ласка, а де тут зупинка автобуса?» «А ти що, Аліно, мене не пам'ятаєш?» Дівчина уважно вдивлялася в обличчя чоловіка, який стояв перед нею. «Микита? Ведмідь? Невже це ти? Я не впізнала. Який ти став, красень! Може, посидимо в кафе? Згадаємо школу? Вибач, але я поспішаю. Мене моя дівчина чекає. У нас побачення. Іншим разом посидимо». Микита пішов, не оглядаючись. Аліна стояла і дивилась йому вслід. Якби побачили подруги, який Микита став, точно його б не впізнали, як і вона. Чому тоді в школі вона відхилила його залицяння? Та якби знала, яким він стане, ні за що б цього не зробила. А Микита йшов і посміхався. Як часто він думав про зустріч з Аліною, як відреагує на нього, а воно он як добре вийшло. Зустрічатися з нею у нього бажання немає. Нехай шукає собі когось іншого. Видно, що вона в пошуку. А в нього Тетянка, славна дівчина, кохає її Микита.